Український снайпер зупинив російську бронемашину на відстані 1700 метрів. Відео бойової роботи оприлюднив телеграм-канал Sniper Group і 40. Снайпер зробив серію пострілів з антиматеріальної гвинтівки калібру 50 BMG. У своїй публікації він зазначає, що вогонь на таку велику відстань довелось вести з незручної позиції та в умовах поганої видимості. Через антидронову надбудову із гумових листів, що повністю закриває огляд, візуально підтвердити ураження механіка-водія неможливо. Проте зупинка бронетранспортера може вказувати на виведення з ладу екіпажу або розміщеного поряд двигуна. Гвинтівки калібру 50 BMG належать до антиматеріального класу завдяки своїй руйнівній силі та здатності уражати неброньовану та легкоброньовану техніку на великих відстанях.